Вітаю, мої маленькі розумнички, на занятті. Зараз у нас мовленнєвий розвиток та малювання. Наша сьогоднішня тема «Хто як готується до зими». А на малюванні ми намалюємо запаси для тваринок. Дітки, що зображено на цьому малюнку? Так, це ліс. А яка пора року? Осінь, молодці. У цьому лісі мешкають звірі. А щоб дізнатися, хто тут мешкає, необхідно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Так, це заєць. А які у зайця вушка? Роздивіться. Так, довгі. Такі довгі вушка потрібні зайчикові, щоб добре чути. Подивіться, які передні лапки у зайчика. Так, короткі. А які задні лапки? Довгі, молодці. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на яке? Так, на біле. Хутро змінюється для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. А ще його хутро стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Це красуня непроста, вона хитра та руда. Має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, дітки? Так, це лисиця, молодці. А яка лисиця? Роздивіться. Вона руда, хитра, пухнаста. А де живе лисиця? Вона живе у норі. А хто ще у лісі живе? Ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє.
Так, це вовк. А який вовк? Він сірий, лахматий, великий, сердитий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять, запасів на зиму не роблять. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто цілу зиму спить? Так, це ведмідь. А який ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. А яка шуба у нього? У нього товста та тепла шуба. А давайте згадаємо, що любить їсти ведмідь. Восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді. Збирає мед, накопичує жирок. А взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлогу. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Так, це їжак. Малята, а який їжак? Їжак колючий, сірий, маленький. Дітки, а хто ще живе у лісі? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Так, це білка. А яка білка? Вона руда, пухнаста, прудка, а ще маленька. А де живе білка?
Так, на дереві у дуплі. Білка готується до зими, збираючи гриби, горіхи. Ще білочка, як і зайчик, змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Це для того, щоб її не було помітно на дереві. Малята, а ще в лісі живуть комахи. Хто це? Так, це бджілка, мураха, павучок. Вони також готуються до зими. Мурахи живуть у мурашнику. У ньому вони живуть улітку, а взимку від снігу й холоду ховаються у своє підземне місто. Павучки, мухи, жуки ховаються у корі дерев під сухим листям. Також восени стає менше птахів. Згадайте, чому? Так, тому що частина птахів полетіла у теплі краї. А чому вони відлітають у теплі краї, пам'ятаєте? Так, тому що їм тут холодно і голодно. А тих птахів, які залишаться зимувати, захищатиме від холоду пір'я. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. Дітки, а зараз ми разом з вами знайдемо, де хто живе, допоможемо тваринам, комахам знайти їх будинки. Так, де живе павучок? Де живе білка? Де живе мураха? А де живе ведмідь? А де живе їжак? Молодці малята, уважно слухали, все запам'ятали та вірно відповіли. А зараз я пропоную намалювати запаси на зиму для білочки та їжачка. Намалюємо з вами грибочки, горішки, яблучка. Підготуйте фарбу, пензлик, стаканчик з водичкою, серветку та аркуш білого паперу.
Також ми підготуємо ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається їжачок. Отже, увага! Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш їжачок, так багато колючок. Давайте ще разочок. Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш їжачок, так багато колючок. Молодці! Ручки розім'яли, підготували, тож давайте будемо малювати. Так, матеріал підготовлений, ручки розім'яли, отже будемо малювати. Намалюємо ми яблучка, горішки та грибочки. Спочатку пропоную намалювати яблучка. Змочуємо пензлик водичкою, набираємо фарбу. Я візьму фарбу червоного кольору. Так, набираємо коловими рухами. Давайте згадаємо, яке в нас яблучко. Так, яблучко кругле. Отже, намалюємо круг. Так, зафарбуємо. Так. Одне яблучко намалювали, намалюємо ще одне. Намалюємо іншим кольором. Не забувайте вимивати пензлик. Так, наберу жовтої фарби. Малюємо так само. Так, малюємо круг і зафарбовуємо. Так, тепер намалюємо хвостик для яблучок. Хвостик коричневий.
Так, яблучка готові. Тепер намалюємо грибочки. Так, ніжка буде у нас коричневого кольору, овальної продовгувастої форми. Так, намалюємо одну ніжку для одного грибочка і поруч відступимо і намалюємо ще одну ніжку для іншого грибочка. Так, вимиваємо. Так, а шапочку для грибочка пропоную зробити оранжевого кольору. Ось такі гарні грибочки будуть для білочки та їжачка. Так, шапочка грибочка круглої форми. Так, і зафарбуємо. І так само намалюємо для другого грибочка. Намагайтеся не змішувати фарбу, щоб не змішувалася фарба з ніжкою і з шапочкою грибочка. Так, тоді буде гарний вигляд. Так, грибочки готові. Тепер намалюємо горішки. Горішки в нас які? Так, коричневі. Горішки схожі на ніжку від грибочка. Так, вставляємо пензлик і ведемо вниз. Ось так. Та фарбуємо. Так, і поруч намалюємо ще один горішок. Так, зафарбуємо. Так, ось такі запаси для звірят намалювала я.
Отже, малята, наше заняття добігає до кінця. Про що ми з вами розмовляли? Так, що вам було цікавого? А що незрозуміло? Так, а що ми з вами малювали? Малята, пропоную обговорити це з дорослими, поділитися зі мною. Я буду чекати зворотнього зв'язочку. А ще я чекаю ваші малюночки. Так, бажаю вам натхнення, успіху. Дякую за увагу. На все добре, на цьому все. До побачення!